Я тут сяду.
Потомки славного Остерського козацького полку, козацький рій, нащадки Остряниці, вітає славне зібрання. Слава Україні!
Гей, наші друзі козаки, ми з вами роду славного, простого. Ми вмієм честь козацьку захищати, тож на змагання дружно ідемо, Остерську землю не підведемо.
Хто ми такі?
Остряниці нащадки!
Зі славетного міста Остра. Про себе розкажемо все по порядку. Зустрічай наше військо, джура.
Не надо.
Сивочолий Остер над глибінню озер посміхається зорям в задумі. Скільки славних століть він, мов велет, стоїть, але вічно красивий і юний. По державних ділах тут бував Мономах, довгорукий спорудив божницю. Тут хлопчина зростав, згодом гетьманом став, то підняв булаву Остряниця. Тут хлопчина зростав, згодом гетьманом став, то підняв булаву Остряниця.
Одвіку жили у народі не фраза красива, не жест, але ідеали свободи.
І честь України, і честь!
За них під козацьке клеймо йшли люди, і ліку їм несть. В серцях ідеали свободи.
І честь України, і честь!
На наших грудях сталь перегоряла, нові громи хрестились на плечах. Писали ми листа турецькому султану, варили борщ в казацькім казані, козацьким перцем недруга вгощали, ховали чорта в копанці на дні.
Згадаємо, товариство, ті славні події.
Сюда. Володя. Ну.
Оце вже й мені терпець увірвався.
Що сталося?
Та ви тільки послухайте, браття, якого листа надіслав той клятий Махмуд.
Ану читай, читай.
Читай, читай.
Я султан, син Магомед, брат сонця й місяця.
Еге, таке ж воно й було.
Нащадок і славлений Бога, владар царств Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, цар над царями, надзвичайний лицар, якого ніхто не переможе.
От брехун.
Ну ви тільки подумайте, лицар він, бачите.
Забув, як тікав від нас аж до Стамбула.
Забув, забув, забув.
Забув, забув.
Великий заступник християн.
Заступник, щоб тобі пеньку стулило.
Наказую вам, запорозькі козаки.
Нам?
Нам наказувати, козакам наказувати.
Козакам наказувати.
Склонитись під мою руку з доброї волі, без всякого опору, і мене вашими нападами не змушувати турбуватись. Султан Махмуд IV.
А оце вже чорта з два, під твою руку з доброї волі, та не буде такого.
Зараз розігналися.
Та що ми слухаємо цю маячню?
Ну що, казаченьки, дамо нашу відповідь брату султану?
Дамо, дамо. А як же? Хай знає наше.
І не змушуй нас своїми листами турбувати.
А то ми згадаємо йому і Синоп, і трапезу.
А де наш писар? Де? Агов, писарю, неси свій каламар. Лист.